Здається, мене вже наїбали. Величезна розпаковка з Temu за мільйон грошей. Тут повинен бути плед розміром 200 на 220. Але судячи з цієї ширини, я розумію, що, скоріш за все, він буде якийсь не такий, який я хочу побачити. І так, всі мої посилки. Ну, по-перше, тут у нас скло на iPhone, я сама собі клею. Якщо гарне покриття, то воно клеїться ідеально самостійно. Защіпи на джинси, щоб підколювати довжину. Замовила дитині бананку, сюди спокійно влізе півлітрова пляшка. І мені подобається, яка вона по якості. Тут я б замінила тільки ремінець, тому що він прикольний по кольору, але якість мені не подобається. Ну і фурнітура, звісно, також дуже-дуже дешева. Мені потрібно було дозамовити якусь дрібницю, і я вирішила замовити ось такий прозорий комплект. Виглядає він непогано. Резинки нормальні. Тканина. Вона прям синтетика, ну як завжди, аж блищить. Загалом та прикольний варіант. Ще замовила собі ось такий м'ячик для самомасажу. Тепер нарешті буду робити. І гарний такий колір рожевий. Наступний лот у нас дитячі джинси. На фотках виглядали наче круті. Ну, щось таке нормальне. За також там 200 гривень я їх купила, наче навіть даже ниточки не стирчать. Пошиті нормально. Джинс, звичайно, не високоякісний якийсь, але непогано. Та прямі, на резинці. І ось такі бантики. Мені подобається. По якості пошиття взагалі претензій немає. На ринку цю херню я купувала за 280 гривень. На Temu вона мені обійшлась в 100. Ще й повернули потім 79 центів, тому що вона ще подешевшала. Дітям подобається. <laughs> Головне, щоб їм подобалось. Але за 100 гривень її хоча б не жалко придбати. Ось така вона. Але тут в мене пляма якась. Даже не ми засрали. Оце обідно було. І найцікавіше. Тут повинен бути величезний плед. Беру свої слова назад. Вони просто запакували, ви подивіться. Він дуже маленький, зафасований. Я такого не очікувала. Він збільшується просто на очах. Дивіться вже який. Дівчата, схоже, це те, що я очікувала. Він величезний. Класний по якості, взагалі такий самий, як і в мене сірий. І обійшовся він мені в 300 гривень. Дійсно великий. Класний, м'якенький, приємний. За 300 гривень я такого не очікувала. На ринку реально такі коштують по 800, по 1000 гривень, а то і більше. А ще ви знали, що на Temu можна заробляти? Кому цікаво, пишіть в коментарях, і я зроблю наступне відео.